Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, зі мною на зв'язку, співголова громадської ініціативи «Права справа». Слава Україні! Пане Дмитре, вітаю вас.
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Ну що, Сі Цзіньпін і Путін, так би мовити, вже не ховаються, вже, так би мовити, без жодних е- дипломатичних реверансів оголосили про створення конкретної вісі між Пекіном та Москвою. Так, і фактично озвучили кремлівський, повторили кремлівський ультиматум, тільки посилили його так званою, е, так званим сталевим партнерством. Ну і, відповідно, хотів би вас розпитати, наскільки це серйозно і як це може відобразитися на конкретному військово-безпековому плані?
Несерйозно. Давайте згадаємо попередні чисельні договори, зустрічі представників країни-окупанта з вищим політичним керівництвом Китаю. Крім гучних заяв, нічого не було. Ба більше того, з липня минулого року К Н Р фактично заборонив постачання на територію Російської Федерації товарів подвійного призначення, що досить серйозно вплинуло на російські В П К. Тому я досить скептично ставлюся до цих гучних заяв. А мовиться про виключно китайську дипломатію, спроби використати Російську Федерацію в моменті протистояння між К Н Р і, відповідно, Сполученими Штатами. Причому, зауважте, на цьому К Н Р і робить наголос у спільному комюніке по підсумках зустрічі товариша Сі з російським диктатором. Те, що К Н Р буде протистояти спробам Сполучених Штатів дистанціювати Росію від Китайської Народної Республіки. Тобто, фактично, вони руками дурнуватого Путіна будуть вирішувати для себе питання зниження впливу Сполучених Штатів на європейському континенті, зокрема і в Україні, і в Білорусі, і інших країнах пострадянського простору. Чому я не випадково згадав Білорусь? Бо Пекін розглядає Білорусь як зону свого військово-політичного впливу. Ба більше того, і сам Лукашенко намагається використати Пекін, щоб диверсифікувати свою залежність від Російської Федерації. Достатньо згадати ті спільні е, китайсько-білоруські військові навчання, після яких питання е, <clears throat> ескалації напруги на білорусько-українському кордоні було знято з повістки дня.
Але на тлі останніх заяв уряду Сполучених Штатів, скасування секторальних санкцій проти білоруського калію, рішень Лукашенка щодо звільнення політв'язнів, стало зрозуміло, що Білорусь поста- почала робити дрейф в бік Сполучених Штатів. Тим більше, що представник Сполучених Штатів на перемовинах з Лукашенка чітко заявив по підсумках: ми дамо Лукашенко відпочити від військово-політичного тиску з боку Російської Федерації. Себто йшлося про те, що Сполучені Штати фактично виривали Білорусь під брюшя Російської Федерації. Тому я ще раз підкреслю, я досить скептично ставлюся до всіх гучних заяв, але разом з тим аналізую практичні кроки. А практичних кроків, які би свідчили про е, зближення ка ен ер і Російської Федерації, на даний момент немає. Коли ми зафіксуємо разом з вами, пане Антін, факт передачі товарів подвійного призначення, чи то військового спорядження з боку ка ен ер, тоді ми будемо вже аналізувати цю інформацію. А поки це мова дипломатів. Тим більше, що, ще раз підкреслюю, китайська дипломатія, ну, це окрема тема. Там е, е, росіянам не варто взагалі і шукати якогось розуміння, скажімо так, тих висловлювань Сі, е, про які ми наразі з вами говоримо.
Дивіться, пане Дмитре, хотів би розпитати про вашу військово-політичну інтуїцію. Зокрема, буде завершуватись фарсове перемир'я, так зване перемир'я, якого насправді нема, так, тому що бої по лінії фронту тривають.
Так.
Ну і ось чого нам чекати, так, після від'їзду Сі Цзіньпіна? Наскільки я розумію, до Москви зараз нічого аж такого важкого чи безпілотного не прилетіло, ну але Путін не погодився на тридцятиденне перемир'я, так? І це не просто українська пропозиція, це американо-українська пропозиція. Відповідно, чого нам чекати після закінчення оцього от одностороннього, односторонньої російської псевдопаузи?
Загострення ситуації на лінії бойового зіткнення. Пане Антін, проаналізуємо разом з вами до початку проголошення так званого перемир'я трьохденного різка активізація боєзіткнень на лінії фронту. Якщо за тиждень до цього ми фіксували по зведенню Генштабу Збройних сил України сто тридцять — сто двадцять боєзіткнень на добу, то відповідно останніми днями двісті сімдесят двічі. Про що це свідчило? Про те, що намагалися прорвати оборону Сил оборони України покращити тактичне становище і за рахунок цього триденного перемир'я просто підтягнути оперативні резерви по, поза зоною ураження українських Б П Л А і засобів ураження, і подальшому розширити відповідно наступ на позиції Сил оборони України з загрозою виходу на Дніпропетровську область. Оцього ми будемо і з вами очікувати. Ескалацію напруженості на Покровському, Торецькому напрямках і, відповідно, Новопавлівському напрямках. Стратегічне завдання окупантів – вихід на адміністративні кордони Дніпропетровської області. І те, що відбувалося під час так званого перемир'я, ви подивіться знов-таки зведення Генштаба. Більше ста п'ятдесяти боєзіткнень, незважаючи на так зване перемир'я. А це свідчить про те, що активність російських окупантів вона не знижувалася. Ба більше того, на окремих ділянках, зокрема на Покровському, вони намагалися перехопити тактичну ініціативу. Мовиться про бої в районі населеного пункту Шевченка, яка, на жаль, вже на сімдесят відсотків контролюється окупантами, і, відповідно, вони будуть посилювати тиск на, на цьому напрямку, прекрасно розуміючи, що це загроза флангового охоплення Сил оборони України на Покровському напрямку. Від, відстань від Шевченка до Покровська там приблизно два з половиною кілометри. І, відповідно, будуть намагатися вийти безпосередньо на трасу Покровськ-Костянтинівка, знов-таки з загрозою флангового охоплення позицій Сил оборони України на Покровському напрямку і загрозою виходу безпосередньо на Костянтинівку. Себто буде масштабування театру бойових дій. Причому, на мій погляд, основний театр бойових дій буде перенесений саме на Славянсько-Краматорську агломерацію.
Дякую. Дякую, пане Дмитре, за це попередження. Нашим глядачам нагадаю, що зараз для них працював Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа».